Вправа 1405. Дріт завдовжки 408 метрів розрізали на дві частини, перша з яких утричі довша за другу. Знайди довжину кожної частини. Ну що ж, для початку давайте запишемо умову цієї задачі у скороченому вигляді. Позначимо через х невідому одну і другу частину. Отже, у нас є дві частини, перша і друга частина дроту. Перша і друга. Позначили. Тепер сказано, перша з яких утричі довша за другу. Ну добре, нехай друга у нас тоді дорівнює х метрів. Так? Ну а що ми можемо сказати тоді за першу? Вона утричі довша, то тричі довша – це 3х. 3, що множиться на х, записуємо 3х метрів. Є? Ну що ж, отже, разом загальна довжина цих двох частин 408 метрів. Це була довжина дроту до того, як її розрізали. Позначаємо, що це у нас разом вийде 408 метрів. Є? Ну що ж, а зараз в першій дії давайте складати рівняння, ну і знаходити х. Це буде довжина другої частини дроту. Отже, записуємо перша дія. Тобто ми до першої довжини першої частини 3х додаємо довжину другої частини, це х, і разом це буде 408 метрів. Є? Ну що ж, а скільки це буде 3х плюс х, 3 частини плюс одна частина, разом буде 4 частини, або х можна винести за дужки, в дужках у вас буде 3 плюс 1. 4х записуємо дорівнює 408. Є? Зараз або ділимо обидві частини рівняння на 4, або знаходимо х як невідомий множник. І таким способом, і таким способом ми маємо записати, що х у нас дорівнює 408, що ділиться на 4. Є? Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює 400 поділити на 4 – це 100, 8 поділити на 4 – це 2, то разом це буде 102. У дужках записуємо, що метри. Це у нас буде довжина другої частини. Так, як знайти довжину першої частини? Ну що ж, перша у нас 3х, то ми записуємо друга дія. Якщо 3х, то ми пишемо 3, що множиться на 102, і це дорівнює. 3 помножити на 100 – це 300, а 3 помножити на 2 – це 6, разом буде 306. У дужках записуємо чого метрів. Це у нас буде тоді довжина першої частини дроту.
Є? Ну що ж, а зараз давайте усно перевіримо. Дріт завдовжки 408 метрів. Перша частина 306 плюс друга частина 102, якраз і буде 408 метрів. Далі сказано, перша з частин втричі довша за другу. 306 метрів – це втричі більше, ніж 102 метри. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, знайди довжину кожної частини. Записуємо: довжина першої частини 306 метрів, а довжина другої частини 102 метри. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.